Слава Україні! Шановні пасічники, ми перед цим знімали вам відео, ми були на точку, і ми знову на цьому точку в цей самий, скажімо, час забулися вам одну таку ізюминку показати. Ми цей рік проігнорували цю ізюминку, не ставили, ну, тому що нема снігу і, ну, справа, ви зараз побачите, що ми хочемо показати. Дивіться. Це ми показуємо на вулику, який пустий, щоб не турбувати бджілок. Так, поставимо це поки сюди. Візьмемо шуруповерт. Ще зверніть увагу, ми сконструювали такий павільйончик для зберігання суші з корпусами. Я думаю, що це заінтересує всіх пасічників в майбутньому. Ми довгий час боролися з моллю, що де не ховали цю сушку, де корпуса не носили. Зробили таку вещь, і суш зберігається тут, принцип димохода. Ну, колись ми вам покажемо. Зараз покажемо ще одну важливу таку штучку. У нас тут зберігаються такі штучки. Одна і друга. Значить, ці штучки ми придумали. Це боротьба з синичками. Воно грає дуже важливу роль. О, дивіться, ми знімаємо льоток. Опа, льоток зняли. І цю бляшечку прикручуємо вмісто льотка. Зараз ми прикрутимо. Значить, дивіться. Якщо сильні вітри, не обдувається льоток ні з якої сторони, синичка вчепитися не може, вона шкрабається. І льоток тут зверху, бджолка може спокійно облетітися. Там є отвір такий. Хто користується льоточками такими продольними, теж ставиться і не обдуває вітер ні звідти, ні звідти. І синички до льотка не добираються аж ніяк. Це дуже хороше, практичне. Ми довго думали, гадали і чіпляли жесть так. І от винайшли такий метод, і дуже допомагає від синичок. Оце ми вам забулися показати. Якщо навіть треба, воно може і відкриватися. І льоток закриваємо. І ще раз нагадую, це для продольних льотків, це для круглих льотків. Ми його знімаємо назад.
Це в нас вулик 12-рамочний. У нас теж трошки є 12-рамочних, двохкорпусних. Та що таке? І цю штучку знімаємо. Тут вулик пустий, то її там не треба. У нас її нема на цих. Ми цього року не поставили, бо нам каже нас їздити сюди. І, скажімо, коли снігу немає, синичок, у нас тут проживає дідушка, то він не замічав, щоб сильно турбували синички. Коли сніжна погода, все, синички роблять свою роботу так, як треба. Так, прикрутимо назад. Воно так і у нас в вуликах зберігається круглий рік, щоб ми його ніде не складали, ніде не це. Зараз ми його поставимо на місце і поставимо, прикрутимо. Все, щоб воно ніде не загубилося. А ці просто саморезики прижимаємо. Я думаю, що це для вас буде підсказкою. Можливо, може, хтось вже краще придумав, ну в інтернеті ми не бачили. І ще, якщо ви звернули увагу, на точку у нас знаходиться такий вулик. Це вулик-лежанка кочового методу. Зараз він у нас стоїть на упорах. Упори ми ставимо, щоб від вітрів, бо тут у нас захищено, а коли виїжджаємо в поле, то приставляємо упори, це йому надає стійкості. Веземо його на колесах. Поворотний механізм на 180 градусів, ми можемо його завести в будь-яку точку, куди нам треба. Вулик ми зараз всередину влазити не будемо, тому що холодна погода, сирість, нема куди що покласти. То в майбутньому відео, коли буде тепліша погода, буде весна, можливо, дочекаємося, буде перемога, то ми вам все покажемо. Зараз в ньому у нас знаходиться три сім'ї, четвертої немає, ми її об'єднали, бо тому що вона була слабшечка, то стараємося слабих на зиму не запускати. Отака справа. У нас тут ще стоять такі гачки. З цієї сторони вони є, і з цієї сторони є гачки. Це при транспортуванні ми підв'язуємо його, щоб він не хилитався, і він їде.
Зроблена вентиляція, все тут віконця відкривається, це стоїть у нас оргстекло. В даному випадку далі рішоточка. Рішоточка відкривається знутрі. О, зажати зараз добре. Опа, закрили. Ну, про внутрішню частину ми його веземо з собою на пасіку, ми можемо там переночувати, лягти віддихнути і от для такого ми його і сконструювали. Все, всім слава Україні, героям слава, до побачення.